Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Слон – найбільша наземна тварина класу ссавці, типу хордові, ряду хоботні, родини слонові. Слони – гіганти серед тварин. Висота слона 2-4 метри, вага слона від 3 до 7 тонн. Слони в Африці, особливо в саванні, часто мають масу до 10-12 тонн. Могутнє тіло слона покрите товстою до 2,5 см шкірою бурого чи сірого кольору з глибокими зморшками. Дитинчата слона народжуються з рідкою щетиною, дорослі особини практично позбавлені рослинності. Голова тварини досить велика, з примітними за розмірами вухами. Вуха слона мають досить велику поверхню, вони товсті в основі, з тонкими краями. Як правило, є хорошим регулятором теплового обміну. Обмахування вухами дозволяє тварині збільшити охолоджуючий ефект. Нога слона має дві колінні чашечки. Така будова робить слона єдиним ссавцем, який не вміє стрибати. У центрі стопи жирова подушка, пружинна при кожному кроці, що дозволяє цим потужним тваринам пересуватися практично безшумно. Хобот слона – дивовижний і унікальний орган, утворений носом і верхньою губою, що зрослися. Сухожилля та понад 100 тисяч м'язів роблять його сильним та гнучким. Хобот виконує ряд важливих функцій, одночасно забезпечуючи тварині дихання, нюх, дотик та захоплення їжі. За допомогою хобота слони захищаються, поливають себе, їдять, спілкуються і навіть виховують потомство. Ще один атрибут зовнішності – бивні слона. Вони ростуть протягом усього життя. Чим потужніша бивня, тим старший їхній власник. Хвіст слона приблизно такої ж довжини, як і задні лапи. Кінчик хвоста обрамлює жорстке волосся, яке допомагає відганяти комах. Тривалість життя слона становить приблизно 70 років. Слони вміють плавати дуже добре і люблять водні процедури, а їхня середня швидкість пересування по суші досягає 3-6 км за годину. При бігу на невеликій відстані швидкість слона часом зростає до 50 км за годину. У родині слонових, що нині живуть, виділяються три основні види, що належать до двох рядів. Рід африканські слони поділяється на два види. Саванний слон відрізняється гігантськими розмірами, темним забарвленням, розвиненими бивнями та двома відростками на кінці хобота. Мешкає вздовж екватора біля Африки. Лісовий слон має невеликий зріст до 2,5 метрів у загривку та округлу форму вух.
Цей вид слонів поширений у тропічних африканських лісах. Види часто схрещуються і дають цілком життєздатне потомство. Рід індійські слони включає один вид – індійський слон. Він менше саванного, але має більш потужну статуру і короткі ноги. Забарвлення від коричневого до темно-сірого. Відмітна ознака цього виду слонів – невеликі вушні раковини чотирикутної форми та один відросток на кінці хоботу. Індійський або азіатський слон поширений у тропічних та субтропічних лісах Індії, Китаю, Таїланді, Лаосі, Камбоджі, В'єтнамі, Брунеї, Бангладеш та Індонезії. На відміну від побратимів з африканського континенту, індійські слони люблять селитися в лісистій місцевості, віддаючи перевагу бамбуковим заростям і густим чагарникам. Приблизно 16 годин на добу слони зайняті поглинанням їжі. Причому з апетитом з'їдають близько 300 кг рослинності. Слон їсть траву, зокрема рогоз, папірус в Африці, кореневища, кору та листя дерев, наприклад, фікуса в Індії, плоди диких бананів, яблук, марули і навіть кави. Раціон слона залежить від місця проживання, тому що в Африці та в Індії ростуть різні дерева та трави. Ці тварини не обходять стороною і сільськогосподарські плантації, завдаючи своїм відвідуваннями суттєвої шкоди посівам кукурузи, батату та інших культур. Видобувати їжу їм допомагають бивні та хобот, пережовувати корінні зуби. Зуби слона змінюються в міру сточування. У зоопарку слонів годують сіном і зеленню у великій кількості, а також дають тваринам овочі, фрукти, коренеплоди, капусту, яблука, груші, моркву, буряк, кавуни, відварену картоплю, овес, висівки, вербові гілки, хліб, а також улюблені ласощі слонів – <clears throat> банани та інші культури. За добу у дикій природі слон з'їдає близько 250-300 кг їжі. Дорослі особини відомі поціновувачі води. Слон п'є близько 100-300 літрів води за добу, тому ці тварини практично завжди знаходяться поблизу водойм. Слони утворюють сімейні стада 9-12 особин, що включають зрілу ватажку, її сестер, дочок та нестатево зрілих самців. Самка слона є ієрархічною ланкою у сімействі. Вона дозріває до 12 років. У 16 років готова до виношування потомства. Статевозрілі самці йдуть зі стада у віці 15-20 років, африканські у 25 років, і стають одинаками. Щороку особини чоловічої статі впадають в агресивний стан, викликаний підвищенням тестостерону, що триває близько 2 місяців. Тому між кланами нерідко досить серйозні сутички, що закінчуються травмами і каліцтвом. Щоправда, у цьому факті є свій плюс. Конкуренція із досвідченими побратимами зупиняє молодих самців слонів від раннього спарювання.
Розмноження слонів відбувається незалежно від сезону. Слон-самець підходить до стада, коли відчуває готовність самки до спарювання. Лояльні між собою у звичайний час самці влаштовують шлюбні бої, внаслідок яких до самки допускається переможець. Вагітність слона триває 20-22 місяці. Пологи слонихи проходять у компанії, яку створюють самки стада, оточуючи її та захищаючи породіллю від випадкової небезпеки. Зазвичай народжується одне слоненя вагою близько центнера, іноді буває двійня. Вже через 2 години новонароджене слоненя стає на ноги і з задоволенням смокче материнське молоко. Через лічені дні дитинчата легко подорожують разом із родичами, ухопившись хоботом за материнський хвіст. Годування молоком триває до 1,5-2 років, причому в процесі беруть участь усі лактуючі самки. Після 6-7 місяців до молока додається рослинна їжа. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.